Бажаю міцного здоров'я, я Чарлі, командир чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Все своє свідоме життя я був військовослужбовцем. Все почалося з військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, далі військово, вищий військово-навчальний заклад, далі вже військова служба. Моя офіцерська кар'єра почалася і протягом довгого періоду тривала в різних підрозділах спеціального призначення, спеціальних операцій. Першим, хто освоював на практиці, на полігонах, на випробуваннях або на полі бою такі засоби озброєння, це були саме бійці сил спеціальних операцій. Тому у мене ніколи не було страху спробувати щось нове, випробувати його ефективність, тим більше, якщо це приносить користь на захист нашої держави, нашої батьківщини, незалежності, суверенітету. Ми всі прекрасно розуміємо військовий потенціал нашого противника, який в рази переважає нас і в живій силі, і в озброєнні, і в техніці, і в технологіях в свою чергу. Тому ми розуміємо, що виключно патріотизмом, налаштуванням наших людей, максимальною мотивацією щодо захисту своїх сімей, своєї землі рідної, ми так довго не витягнемо. Тому воювати повинні безпілотні системи, а не люди. Я усвідомив в якийсь певний момент, що крім технологій, крім новітніх зразків озброєння, нам нічого не допоможе зупинити ворога як мінімум. Просто зупинити, а далі вже step by step відвоювати нашу землю. Напевно, певним таким переломним моментом була саме перша втрата особового складу, який був в моєму безпосередньому підпорядкуванні. Вона завдає тобі певного такого переломного удару, але я думаю, що я був все-таки до цього готовий, морально був готовий в першу чергу. Необхідно випрацювати в собі внутрішню таку історію, де ти можеш, не вагаючись, звернутися до вищого командування і обґрунтувати те, що дане завдання потребує більше часу на підготовку, потребує більшого злагодження. Тим паче, якщо в даній е, операції приймає участь декілька підрозділів, підрозділів, е, тим більше не з вашого роду військ сил, тобто не з спеціальних операцій. Необхідно донести обов'язково це вищому командуванню і мати в собі сміливість і сказати: вибачте, стоп, але це так не буде, у нас є дуже великий ризик втратити людей, і попросити більше часу на детальне, максимально детальне планування і злагодження усіх підрозділів, хто приймав участь в даному заході військовому.
Один ключовий принцип, ну основний, який я взяв собі на озброєння, це роби як я. Звучить дуже банально просто, але саме це є таким максимально мотиваційним поштовхом для всіх, хто тебе оточує на даний час в тій військовій там ситуації. Правильне е, планування, правильний розрахунок часу свого е, дає нам можливість е, командиру бути там і тут, е, в різних місцях. Е, дуже велику роль відіграє команда. Правильний підбір е, команди людей з одинаковими цінностями е, допомагає відчувати себе е, надійно і в безпеці постійно. Знаєте, можна впевненістю повернутися праворуч, ліворуч, оглянутися позаду, і ти бачиш навколо себе справжніх надійних, вірних людей, побратимів, в першу чергу моїх заступників, яким можна делегувати будь-яку історію, яка пов'язана з нашою військовою діяльністю. Просто треба бути попереду, і люди бачать в тобі це, бачать в тобі цей справжній стрижень, це їх мотивує і заставляє йти за тобою. Наш підрозділ специфікується на виконання бойових спеціальних завдань з глибинного ураження об'єктів противника на тактичній, оперативній та стратегічній глибині. Основний напрямок – це саме стратегічна глибина, тому, в свою чергу, це робить нас підрозділом унікальним в Збройних силах України в таких масштабах, як полк. Тому що ми розуміємо, що багато складових сил оборони України, багато різних служб, багато більш, ну, там, інших підрозділів навіть в Збройних силах займаються глибинним ураженням, безпілотними авіаційними комплексами, але масштаби полку, і це єдиний в своєму роді підрозділ. Саме це робить нас унікальними. Основне і першочергове завдання – це саме глибинні ураження, але для того, щоб їх якісно виконати, є ще ряд інших завдань, які потребують е- інших типів і видів безпілотних систем. Для того, щоб якісно це виконати, цю задачу, е- потрібно на всіх рівнях пропланувати ці вогневі завдання і ці заходи. Тому для того, щоб максимально якісно виконати основну задачу, ми маємо підрозділи, які, скажімо так, забезпечують виконання основної задачі. Це також підрозділи, які застосовують і мають на озброєнні безпілотні системи інших видів і типів, але так як вони забезпечують виконання основної задачі, їх у нас трішечки менше. Але особовий склад, який у нас проходить службу, Я можу без заперечень сказати, що спеціалізується на більшості типів безпілотних авіаційних комплексів, які наразі є в цілому в силах безпілотних систем. Я не буду озвучувати конкретно саме операцію, там її умовну назву чи саме об'єкт ураження. Основний напрямок роботи наразі є один із основних – це паливна інфраструктура противника. Тому серпень, вересень ця робота вже стала на такі стабільні рейки, скажімо так. Наприклад, не буду говорити деталі по конкретній операції, але, наприклад, якщо ми беремо вересень, у вересні ми уразили тридцять дев'ять об'єктів стратегічних на території ворога. З досягнень, ну, можу без деталей сказати, що один наш підрозділ досягнув відстані, перейшов за позначку дві тисячі кілометрів по одній операції, яка була у вересні місяці. Об'єкт був уражений успішно. Тобто на цьому ми не зупиняємося, йдемо крок за кроком з розвитком технологій, еволюціонуємо, і я думаю, що це тільки початок. Найбільшу загрозу для нас становлять на даний момент також безпілотні системи противника. Вони еволюціонують, вони розвиваються, вони застосовують різні системи, такі як, наприклад, дрони на оптоволокні, збільшують, посилюють радіозв'язок, що дає їм більшу дальність польоту їхніх безпілотних авіаційних комплексів. І це для нас першочерговою загрозою і основним викликом. Ми вимушені до цього адаптуватися дуже швидко. Ми також займаємося модернізацією різних засобів наших безпілотних авіаційних комплексів, а саме там збільшуємо потужність радіозв'язку, що дає свою змогу, дає нам змогу летіти далі, бачити краще, бити точніше і так далі. Ми розуміємо, що ці технології і з нашого боку, і з сторони противника все більше і більше розширюють сіру зону, або, можливо, так скажемо, буферну зону, в якій безперешкодно людина або якісь транспортні засоби пересуватися не можуть. Тому це є основною, скажімо так, загрозою. На всі ці нюанси потрібно звертати увагу для того, щоб бути успішним і, в першу чергу, не втратити особовий склад. Ну, я в першу чергу очікую від людей максимальної відповідальності, за ту справу, яку вони виконують. Очікую максимальної віддачі. Також дуже важлива мотивація особового складу. Мотивація на даний момент, ну, ми розуміємо, що основна у нас мотивація – це перемога. І це захист нашої землі, наших домівок, дітей і так далі. Це боротьба за наше світле майбутнє, майбутнє наших дітей і наступних поколінь. Неприйнятним особисто для мене є це якась брехня. Тобто я не, не пробачаю брехню взагалі. От у мене такий принцип. Якщо людина змогла тебе обманути один раз, вона обов'язково зробить це інший раз. А довіра, довіра в, в першу чергу до людей, які тебе оточують на полі бою, це твої побратими, посестри, це один із основних принципів взагалі. Тому що я розумію, до яких наслідків це може привести. На початку моєї там військової кар'єри, коли в мене були такі ситуації, я там дуже максимально болісно на це реагував. Я розумів, що це б'є там по мені, вибиває мене, можливо, з якоїсь колії там на певний час, але з часом і з масштабами особового складу, який є в моєму підпорядкуванні, зрозумів, що просто треба відпускати таких людей і не звертати на це увагу. Є маса інших людей, в яких навпаки свою енергію треба вливати, приділяти їм час для того, щоб вони робили свою роботу якісно. А таких людей просто відпускаєш і все. Дивіться, на мою думку, немає більш важливих чи менш важливих напрямків там, чи військових спеціальностей. Будь-яка бойова задача, яка виконується, в ній приймає роль не безпосередньо екіпаж, не безпосередньо там командир, який цими діями підрозділу управляє, а в цьому беруть участь без виключення весь особовий склад полку. Не, не можна якісно виконувати задачу без нормальної логістики, нормально, не можна нормально виконувати задачу без фінансистів, без відділу персоналу, без відділу розвідки, без оперативно-планового відділу і так далі. Це єдиний механізм, єдина екосистема, яка складається з певних там мікрозапчастин, мікродеталей. От будь-яку деталь, яку ти десь вибиваєш або яка виходить зі строю, дає збій в цілому в цій системі. Єдине, що я зараз бачу на даний момент, це просто масштабування уже набутих е- спроможностей по даним видам безпілотних систем. Це стосується і е- глибинного ураження. Це стосується і систем, дуже важливий кейс, перехоплювачів, перехоплювачів розвідувальних крил противника і перехоплювачів шахедів, а також максимально масштабувати інші технології, такі як fpv, бомбери, для того, щоб максимально завдавати ураження ворогу і зупинити його. Тому тут треба не гаяти часу, брати максимально ефективні підрозділи і на їх прикладі масштабувати і створювати інші підрозділи. Я вважаю, що це люди, в першу чергу. Це твій підпорядкований особовий склад. Вони найбільше надихають, найбільше мотивують. І, в свою чергу, твоя присутність поруч з ними робить дзеркальний результат, приносить. Люди, які багато років не можуть повернутися до нормального життя, які не бачать свої сім'ї, свої родини, які через певні обставини втрачають свої родини, які максимально віддаються для того, щоб зупинити просування ворога, які максимально віддаються для того, щоб захистити кожен метр квадратний нашої землі. Це найбільша цінність. І це саме те, що мотивує мене кожного дня виконувати свої обов'язки, виконувати ті задачі, які стоять переді мною. Якщо брати персонально, то це усвідомлення того, що ми можемо втратити нашу е- національну ідентичність як українців, що ми можемо втратити ще більшу кількість території. Це е- надає такого е- внутрішнього, скажімо так, це є таким паливом, яке внутрішньо мене підживлює для того, щоб я виконував ту роль на тому місці, на якому я зараз перебуваю.